Сьогодні відбувається пакування продуктових наборів перед святом для наших опікунських родин, а також дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Сьогодні це особливі набори, тому що наші незмінні друзі і наші партнери додали в них ще солодкі подарунки, за що ми дуже вдячні підприємству «Kromberg та Schubert». Також надзвичайно ми вдячні нашим незмінним спонсорам Christian Refugee Relief та «Левків Вперед». І не можемо не подякувати нашим пчілкам, які працюють постійно щомісяця, це гіпермаркет «Ашан» та його робітники. І дякуємо кожному, звичайно, хто виділив кошти на закупівлю продуктових наборів для наших родин. Тепер ми точно впевнені, що наші опікуни та їх діти матимуть свято у кожній родині.